Шановні друзі, сьогодні тридцяте червня дві тисячі чотирнадцятого року. Ми знаходимося в лодці на Пасківському ставку з Лідою, моєю однокласницею. <laughs> Вона на кормі, я гребу. І в зв'язку з тим, що це відбувається плавання на лодці, ну, років п'ятдесят е, тому назад тільки було, тому ми за це і вип'ємо. І з святом вас, Днем молоді, Днем зустрічі з однокласниками. Бажаємо вам всього самого найкращого. Репортаж, який ми знімемо, плаваючи по берегам Пасківського ставка, я думаю, ми вам покажемо. За вас! Шановні друзі, я на веслах, Ліда на рулі і заодно працює оператором. Ми пропливаємо в Пасківському ставку вздовж вулиці Тітова, так? Тітова. О, дивіться, який очерет. Покажи очерет людям. От, покажи на весла, на воду, таке, знаєш, тільки плавненько, таке плавненько. Моя морда вже всім надоїла. Давай природу. Надіюсь, кроме тебе. Вода як не пустить. Так, купатися будемо? Не хоче. Купається тільки в ополонці.